Та на закоханих чекає нова ведуча.
Я тут, аби довести, що кохання непереможне.
Та
А хто це взагалі така? Ну, я її вперше бачу.
Добре, бо мені завжди подобались дівчата 1,80 м.
Він хотів.
Краще б він цього не говорив, або
Так.
А він мені одразу сподобався. Такий був гарний, що я зрозуміла, все, моє, беру.
треба завжди не за зовнішністю оцінювати людину, а в першу чергу за її внутрішнє, тобто за якості. Тому що на зовнішньому ти довго не проїдеш. Ну, окей, там декілька десятків років і все, зовнішність, вона уходить на другий план. А далі вже тобі жити буде з тим, що які внутрішні якості в цієї людини. Тобто, чи готовий ти з цим миритися, чи не готовий. А зовнішність, ну, бляха. Дурні люди, які обирають зовнішність, якщо чесно.
Ну, якщо чесно, трішки важко з нею конкурувати. Та це кошмар. Поживіть з нею трохи.
Бачили очки, що брали, чого кошмар зразу.
Я тут перший раз, я вийшла, одразу гори.
Реально дуже гарно. Я думав, що це картинка.
Я просто
Ні, ну а що ви хотіли там побачити? Ну, море, можливо. Ну, одразу гори. Логічно.
Розкаже.
сервіс. Про нас подумали. Ну все, тепер залишилось, щоб нас відвезли в готель, щоб ми зібрались, можливо, сходили в басейн.
Та-та-та-та-та-та-та. Знала б ти, куди потрапиш, не поїхала б ніколи. <laughs>
Що для пропозиції достатньо одного-двох максимум років.
Просто вона не терпляча.
Згодна. Ну, а скільки їй треба ще терпіти? 20 років? 30 років? Ну, тобто, вже коли ти будеш конати, ну, тоді ти скажеш, ну, ми з тобою вже прожили таке дійсно цікаве і довге життя, ну, може, вийдеш за мене заміж, ну, це хлопці так собі уявляють, чи я, може, чогось не розумію.
Ти не кмітливий.
Та ні, кмітливий.
Кмітливість – це.
О.
<laughs>
Руки трясуться. Я взагалі вже впаду там в голодний обморок.
Воно кущ з чорницею. Ща, підожди, підожди.
Де?
Та он зверху. Хоч щось.
Дуже смішно.
Він певний, що то чорниця, і він її просто не втравить, ні?
Все, все, не нервничай. Аня підгавкала мені під руку.
Попробуй сильніше. Більше замахнись, ближче візьми.
Ну, come on, а чого підгавкувала? Вона ж не пес, щоб гавкати. Вона тобі радить, можливо, як краще.
Чи зможе він за 90 секунд познайомитись з п'ятьма людьми?
Тут, в лісі?
Так.
Ну, хай буде так. Я вже така виснажена.
Над Ярославом бере шефство співробітник ферми Тарас.
І сьогодні в програмі над Ярославом буде знущатися Тарас. Прошу любити і жалувати.
Але я віслюка бачила один раз в своєму житті. Ну, зараз буде красиво. Я, до речі, на перукаря вчилась. Це в тебе салонний догляд. Слухай, ти мені чимось на Ярика схожий. Спокійний, трошки туповастенький, прям як Ярик.
Блять. Ну, тобто вони знаходяться один від одного, да, там на невеличкій відстані. Вона говорить до вісляка, що він похожий на Ярика, а Ярик, типа, блядь, не чує цього всього, ні?
Сторони.
Зашибісь. Кість я до цього не доїв, але в нас же ж тут достіжитель покаже мені, як це зробити. Просто не можеш сказати нормально, що робити.
На нижню. Та не треба її отак тягнуть. Больно їй не роби.
Знову, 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 боже, вся ситуація повторюється. Вічна давка, вічна гонка. Як наче я там стояв, наче мене там доїли психічно.
А що ти той сосок дергаєш, як свою піську з перепою, бляха? Мне й мне, мне й мне. Піздець. Мені шкода ту козу, чесно.
Це вже якась краплинка. Блін. Іди, боже, прийшла ця теличка.
Зараз корова покаже, як треба.
Іди, іди. Іди.
<laughs> Воно голодне, дайте попити малому.
Ніхрена собі.
Зараз тиличка відімстить за козу. Аби вона його за сраку цапнула.
Ну. О, ти хороша, ну підожди, ну підожди, ну не тікай.
Ти ідіот, то козльонок.
Козу не вийшло подоїти, зараз козла подоїть. Вибачте.
Вибісив сьогодні за цілий день так, що мене просто вже кришу снос.
Да не балакай, пожалуйста, під руку.
Хорошо, я можу не балакати. Ну на.
Мені здається, Ярік покатається з мітлою в сраці на віслюку ще й в гімні.
Які відповіді.
Я приймаю цю відповідь.
Ярослав, вона
Ну, блядь, come on, ну, він сказав, що, типа, вона бачить, як я займаюся спортом, окей. Якщо, ну так от, по-чесному, понаблюдати за любим мужиком, який займається спортом, то ви там такі міни корчите, що там складно зрозуміти, подобається вам це чи не подобається. Таке враження, що ви, блядь, там як в пеклі в тому знаходитесь.
Дівчині погано.
Як?
Пеку.
Пішов би, просто купив їй води і виніс би і сказав до побачення. Такий вже прям джентльмен.
В смислі, тут, блядь, купив води, викликав швидку, посадив в карету і до побачення, отак. А там уже хай лікарі вирішують, що з нею робити.
Ласка, попросити ліча, якщо можна.
Да.
Ти да?
От ви бачили зараз його пику, так? Таке, наче засмучене, наче йому соромно. Ось зараз. Він каже, що він не знає, що він думав. А тепер порівняйте.
Момент.
Не.
А тепер порівняйте з оцею пикою. Йому ніхуя не соромно. Йому навіть не шкода. Він цим пишає. Він своєю цією дією, своїм поступком він пишається. Ну, тут як на це подивитися? Що я не знаю, вам, чоловікам, видніше. Чат, скажіть, будь ласка, якщо дівчина з дівчиною, то це зрадонька чи ні? Мені от цікаво.